Колись ми в школі з старшокласниками чергували. І е, в нас була така гра, е, хто далі кине дитину.
Трускавець, недаремно ви лікуєте людей, так?
Це ж школа імені Тайсона Ф'юрі, правильно?
П'ять зірок. Ми брали так от за руки дітей, крутили їх, там три, чотири, п'ять обертів.
І зразу в четвертий клас.
Ні, і типу ми кидали їх так от по е, підлозі, типу як боулінг гру- зрубша взяти. Але типу кьорли <laughs> і прибиральниці так.
Керлінг, керлінг.
Ми їх кидали е, по тому, і хто далі кине, типу, той виграв. В середньому кожен мав три кидка малим.
А, там ще й правила були.
Ну, а як? А як ти думала?
Звичайно.
Ти ж серйозно?
У мене був такий малий Артурчик, він... Е, слухай, він був реально компактний, там, ну, е, аеродинаміка була, певна, е, присутня.
Мав оптичність, оптичність.
І, типу, ну, типу, е, оскільки ми робили ставки, там, е, грошей у нас тоді не було, там, яблуко, круасан, канапка, що з дому дали. Ну, був мій Артурчик, який дуже багато мені хавки приніс. Просто він, я виграв багато змагань е, з тим Артурчиком. Е, ми ж в якійсь мірі були з ним навіть трошки, е, чесно кажучи, е, рідня. І, типу, він каже, я був невеликий, він був компактний, я його далеко кидав. Ну, типу, і він міг спокійно пів коридора пролетіти. Він якось так, він ніби так сам трошки ще, чесно кажучи,
Так.
собі руками допомагав.
Особливо, коли сквозняк.
А по помитому можна було кидати?
Слухай, не пригадую, що на школі мило, якщо чесно. Ну, перший поверх був чистий. Там просто тими дітьми все полірували. Ну, і я пригадую, ну, одне, друге, третє змагання, ми ж з Артурчиком були команда. І якийсь був день, коротше, у нас знову чергове змагання під час того, як ми чергуємо, і е, я е, виграю перший раунд, програю другий, і розумію, що мені треба вигравати третій. І я прям дуже сильно е, настроївся, знаєш, я прям...
Артурчика піднатаскати, знаєш, як там дати йому якихось слів таких.
<laughs> Та, я, я
Він Артурчика олією натирає.
Цікаво, ким тепер Артурчик працює, знаєш?
не знаю.
Кидає людей на гроші.
Скользким типом.
Скользкі ті.
Прибиральниці на поверсі казали, хлопці, не бігайте, пам'ятаєте цю херню? Але тут, а, летите можна.
Пам'ятаю, що я його взяв так от за руки і почав дуже плотно тако крутити. Я його тако кручу, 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 і трошечки швидше, ніж я очікував.
Хлоп.
Ручки в того Артурчика були е, дуже потні, дуже малесенькі.
Маленький.
І він вислизає в мене з рук, і отак от, як він отак от летів боком, отак він і влетів в батарею.
Йо.
Ой-ой-ой.
І тако впав на...
І нарешті тепло в школі пішло.
Розвоздушив. Так слухай, ну, так а що сталося? Ну?
Так, і він отак от його, він тако всім... Ви просто бачили б, як він отак от, оце якраз є батарея, от як стіл, і він отак летів,
Чекай, бо я переживала за Артурчика вже дуже сильно.
він отако летів, і в нього було таке довольне, як і завжди.
І сколіоз.
Але, але він бачив, що він, ну, щось пішло вже не за планом, мабуть, по моєму лицю
Тренер, ти підвів.
І він отак от б'ється об батарею і падає просто як мішок бульби, так от, і не рухається. І я думаю, блядь, я вбив Артура. Як я буду... І перша моя
Перший А мінус один.
Як, як я відіграюся?
думка... Та, і перша моя думка була, як я буду далі грати. Потім почався певного роду кіпіш, бо він...
Це історія про те, як ти потім швидко вирішив.
Обрав професію.
Він відпрацьовує за Артурчика. Скільки років швидкий.
Коротше, і суть в тому, що він потім пішов до себе до тями, все з ним добре, черепно-мозкова травма, пару переломів, то... <laughs> Я жартую, все з ним дійсно нормально. І суть в тому, що він коли встав, перше, що він мені сказав, вибачай.
Да.